Ох, сьогодні жарило сонце, я аж удар отримав. Удар позитиву і радості від деяких новин за цей тиждень. Сьогодні про найцікавіші події цього тижня. Полетіли! Вчора, двадцять першого серпня, у центрі міста на Майдані Незалежності лунала лірика. Рок-н-рол, патріотичні лозунги та трішки нецензурної лексики. До Рівного з благодійним концертом завітав рок-гурт «Козак Систем». Біля будівлі Рівненської ОВА замайорів найбільший стяг області. Уявіть, флашток має висоту п'ятдесят метрів, а полотно прапору шириною сім на десять метрів. Волонтер із Вараша Олександр Гребень доправляє на передову автомобілі для українських захисників. Загалом доставили вже п'ятнадцять машин і на черзі наступна партія. Слава нашим Зе Се У і нашим волонтерам! Від сьогодні в тестовому режимі модернізований двоповерховий потяг «Шкода» курсуватиме на маршруті Київ-Рівне-Луцьк. Це буде перший швидкісний маршрут, який з'єднає Рівне та Луцьк зі столицею України. Рівненщина стала прихистком для багатьох спортсменів із інвалідністю. Нині на базі місцевого інваспорту до змагань готуються мешканці Слов'янська, Попасної, Запоріжжя, Павлограда, Бахмуту та інших міст України, де тривають активні бойові дії. У Білокриницькій громаді до Дня Незалежності відкрили мурал під назвою «Лелеки пам'яті». Він перший у громаді та присвячений нацгвардійцям, які загинули від ракетного удару по Антопільській телевежі. двадцять шість художників з Вараша створили унікальну картину мапу «Наша Україна єдина». Ідею полотна підкреслює жовто-блакитний фон із ангелами. Картину виставили на аукціон для підтримки Зе Се У. А Укрпошта підтримала звернення авторів і випустила марку з її зображенням. На Рівненщині влаштували пекельну кухню. Це волонтерська шкільна кухня в селі Грем'яче. З перших днів вторгнення працівники школи, небайдужі мешканці, готують захисникам українського народу різні смаколики і відправляють їх на передову. Вишиванки, книги місцевих авторів та прапори вручили новонародженим малюкам до Дня прапора і Дня Незалежності на Рівненщині. За ці дні в області з'явилося шістдесят п'ять дітей, з них сорок одна дівчинка і двадцять чотири хлопчики. У Рівному радість. Нові автобуси днями вийдуть на маршрути і будуть альтернативою жовтим Богданам. Великі, красиві й, кажуть, екологічні. Я сьогодні туди залітав, автобуси що треба. Було цікаво, було яскраво і було незвично, бо ви, рівняни, прекрасні, допомагаєте в боротьбі проти ворога, не втрачайте свого запалу і оптимізму, щоб новини були ще цікавіші. А я вас цьомаю і любаю.